Генерала Содоля звільнено, а Микола Тищенко отримав перевірки від Д Б Р. Чому це надзвичайно важливо, особливо в контексті широкомасштабної війни, що влада реагує на резонанс суспільства, будемо і говорити в цьому відео. З вами Валентин. По-перше, хочу сказати, дорогі друзі, що у нас надзвичайно складний стан. Ми справді не можемо, принаймні зараз, проводити вибори. Можливо, якщо далі широкомасштабна війна буде продовжуватися так, як зараз, нам прийдеться знайти механізми провести вибори в майбутньому, але зараз це практично неможливо. Якщо це неможливо, отже, немає можливостей перезавантажити владу. Демократія, не дивлячись на те, що міжелекторальні цикли завжди супроводжуються скандалами, криками, розслідуваннями, наїздами один на одному, але це найстабільніша система, яка є в світі. Демократичні країни мають свої режими століттями сьогодні, розвинені країни. І ті, які переходять на сталий демократичний розвиток, існують далі дуже-дуже довго. Чому? Тому що вибори дозволяють відновити легітимність. Приходять нові еліти, опозиція, до прикладу, і вона дає можливість далі країні існувати. Суспільство дало сигнал, своє якесь невдоволення, переобрали владу, відбулася така міні-політична революція. Почали далі рухатися. Але такої можливості у нас немає, а легітимність влади на сьогодні надзвичайно важлива. Нам треба далі тримати стрій. Треба, аби влада реагувала на ті речі, які дуже сильно хвилюють суспільство. І от те, що звільнили Содоля, і те, що почали обшуки у Миколи Тищенка, це ці важливі сигнали. Щодо Содоля, звісно, в першу чергу про нього говорити мають і військові, які на передовій. Наша справа як суспільства лише підтримувати військових. Було невдоволення, і воно мало певний логічний характер. Деталі, я думаю, багато говорити не треба. Командування має розібратися, заміна відбулася, і це позитивно. І я думаю, що ті солдати, які знаходяться сьогодні на передовій, ще раз скажуть і заявлять про те, чи справді було щось змінено в кращу сторону. Єдине, що я скажу, справді, там, окрім персональних проблем, які безумовно були, є проблеми стратегічного характеру, які треба вирішувати. Сподіваюся, вони будуть вирішені. А от щодо Миколи Тищенка, це дуже цікава річ. Тищенко нікого не здивував і виявився ще тією моральною потворою. Він багато закидував всім і розповідав про те, що там хтось щось там носить гроші, а він от такий класний, правильний. І у нього знайшли цілу купу валюти в готівці, дуже дорогі годинники і багато чого під питанням, як у нього такого народного депутата зараз це могло опинитися і за які можливості. Так, власне, ще раз, Тищенко нас ніяк не здивував. Нам треба була реакція на нього, аби нарешті прикрили його проактивну, отруйну реакцію на державу і суспільство. Адже, по суті, займатися антидержавницькою на сьогодні діяльністю – це вбивати клин між армією, владою, яка потребує в умовах відсутності можливості провести виборів легітимності, ну це є антидержавницька діяльність. До речі, відповідальність за це несе не тільки Тищенко, але й ті, хто його привели до влади або до Верховної Ради. Ну, принаймні, зараз є можливість хоч би завершити його от таку антидержавницьку діяльність. У нього було зроблено розшук Державним бюро розслідування. Це, це теж така, знаєте, контрольована політична система, це не те, що там повністю реформована інституція. Дали, по суті, сигнал на те, щоб почати трусити цю людину. Перед цим Єрмак видав пост, при якому він сказав, що він давно вже не розуміє цього пана, і йому би там скоріше би потеряться. Ну, я одразу розцінив це як те, що Тищенка будуть випилювати з активного політичного життя, і це, до речі, правильно було зроблено. Передумовою до цього були купа скандалів з ним зв'язаних, звісно, але останнім раз в Дніпрі, коли він, по суті, почав фізично протидіяти ветерану війни, це насправді було надзвичайно ганебно. І у ветерана були свої питання, чому в центрі Дніпра хтось входить у воєнній формі, не будучи військовим, коли особливо на фронті не вистачає людей, ну, таке інше. Тобто, якщо ти вже в тилу, ти працюєш, звісно, ти можеш підтримувати фронт, ти багато там можеш робити, і гроші генерувати, і виробляти еф пі ві, інші засоби, які знищують московитів. Питань немає, але навіщо ти ходиш тут в формі, хорохоришся такою групою? Це були питання від військового. Він їх задав і отримав що? Отримав ганьбу зі сторони народного депутата. На це треба було реагувати, тому що з чого я почав? Легітимність надзвичайно важлива сьогодні. Не можна робити так, аби між владою і військовими сталася абсолютна недовіра. Цього прагнуть наші вороги. І от, власне, Тищенко і поставив під питання взаємодії влади і армії. А так не можна категорично робити. На сьогодні у Зеленського з травня дві тисячі двадцять третього року, згідно нещодавнього опитування КМІС, тоді було дев'яносто відсотків довіри до нього, зараз п'ятдесят дев'ять відсотків. Йде падіння, але воно не таке прям стрімке, і видно, що саме падіння сповільнюється, воно буде ще доволі високим. Люди усвідомлюють, що не дивлячись на проблеми, що ми не можемо зараз обрати владу, нам треба триматися. Але і цей ефект не безкінечний, його треба підтримувати. І ось такими діями, коли суспільство бачить абсолютну несправедливість зі сторони представників влади, і коли влада реагує на це, то це дуже добре, тому що це може підтримувати її легітимність. Звісно, я особисто не очікую, що наслідки щодо Содоля чи щодо Тищенка будуть там надзвичайно там плачевні, до якогось там ув'язнення. Ми не знаємо, що може бути, але вже така от реакція, це дуже-дуже позитивно. Справа в тому, що влада, якщо вона не буде чути українського суспільства, То ми ж не московити. Були періоди, коли влада абсолютно не хотіла чути українського суспільства. З такою парадигмою приходили донецькі. І чим вони завершилися? Два рази їх викидували. У нас немає сьогодні сприятливих умов до українського якогось там активного протесту. Сприятливих умов не то, що ми не вийдемо як суспільство, а сприятливих умов мається на увазі, що зовнішня загроза настільки велика, що до цього краще не доводити. І от тут е, треба визнати, що влада розуміє це, вона починає сигналізувати суспільству, що вона готова чути, вона готова і здійснювати кадрові зміни, вона і готова прибирати своїх покемонів у вигляді Тищенко. Ну, принаймні, такі сигнали даються. Це, ще раз кажу, надзвичайно важливо і правильно, і мені б хотілося, аби так далі було. Не можна конструювати на сьогодні виключно систему, при якій суспільство ні на що не може впливати, а влада, от вона не може переобратися, тому терпіть її, яка вона є. Має відбуватися комунікація. Мені здається, що така комунікація на цих прикладах відбулась. Звісно, проблем ще купа і маленький возик. Є ще Татаров, є ще Шурма, є ще купа людей, які невідомо чим займаються і хочуть знову-таки приборкати інститути цілі під свій ручний контроль. От. Є підозра, знову-таки, що почнуться знову нападки на Національний банк України і багато чого іншого. Да? Це треба нам, суспільству, активно протидіяти. Є національна стратегія доходів, так, яка, по суті, знову-таки робить з кожного підприємця злочинця. Буде в посиланнях петиція на Кабінет міністрів України. Ми вимагаємо з ціною державою і з широким колом суспільства переглянути цю стратегію. Тому що вона вже почала породжувати привіти суспільству у вигляді абсолютно ексклюзивного клубу білого бізнесу. От, це не той шлях, до якого ми маємо йти. Тобто проблем ще багато, їх треба піднімати, піднімати конструктивно, розуміючи, що ми всі, дорогі друзі, в човні і в підводному човні. Я десь так уявляю цю ситуацію. І якщо ми будемо розбивати вікна в цьому човні, то потонемо всі разом. Цього не треба робити. Наразі комунікація має відбуватися, суспільство має реагувати, але з бажанням змінити політику влади. Тож, дорогі друзі, критикуємо, аби змінювати політику влади, де вона об'єктивно неправильна, і розуміємо, що у нас контекст широкомасштабної війни. Сталися дуже важливі зміни, реакції, їх треба лише підтримувати. Тоді у нас буде взаємопорозуміння хоч якесь, хоч в якомусь конструкті, не ідеальним, проблем буде завжди багато, але буде розуміння, що е, ніхто не зможе створити конструкт, при якому є там відірвана влада і е, суспільство, а тим паче ще й військові, жертвуючи своєю безпекою власною, захищають свободу цій країні. Тобто їх не чути, їх зневажати, ну це ж самогубство. Слава Богу, те, що це самогубство, начебто розуміють і у владі.
Давайте, дороге громадянське суспільство, підтримувати такий стан сигналів, не мовчати, але і виважено все, і обов'язково треба знати ціну своїм словам. Цілі які сьогодні? Поки ми не можемо переобрати владу, наша ціль – реагувати на політику влади. Так? А коли будуть сприятливі умови до перевиборів, тоді вже, звісно, можна і говорити про якісь перевибори остаточно і всіх цих інститутів. Це неодмінно станеться. Власне, ми і боремося для того, аби жити вільно і демократично. До зустрічі!